Про ці два пророцтва, про які я зараз говоритиму, міг би розповісти вже давно, але мене стримувало бажання нікому зі своїх глядачів-патріотів не нашкодити, нікому не зіпсувати настрій, нікому не надати додаткових підстав для песимізму. Проте надходять події, коли ці пророцтва українцям буде більш корисно знати, аніж їх не знати. Отож, на мою думку, для їхнього оприлюднення вже настав час. Одне із цих пророцтв я почув із вуст провидця дванадцять років тому, про що згодом розповім докладно. А розпочну із переказу того провіщення, яке мені оповів один поважний священник із Дрогобичини, отець Іван. Не називатиму його прізвища, адже оприлюднюючи такі речі, їх потрібно узгоджувати попередньо. У дві тисячі п'ятнадцятому році отець Іван зустрівся з одним своїм приятелем із Дрогобича, у якого лікарі із запізненням виявили онкологію. Знайомі йому радили збирати гроші на хірургічну операцію. Але позаяк лікарі сказали, що шансів небагато, він вирішив поїхати на Закарпаття до тамтешнього священника-провидця, на подвір'я якого щодня збиралися довгі черги потребуючих. Коли настала черга дрогобичанина, священник-провидець порадив йому відмовитися від фатальної операції, аби продовжити власне життя ще на кілька місяців. Так, власне, потім і сталося, він прожив ще чотири місяці. А позаяк провидцю незручно було говорити людині про її безвихідне становище, він вирішив довше порозмовляти з дрогобичанином. І в цій розмові, серед всього іншого, що мало стосунок лише до його сім'ї, сказав такі слова. Ця війна, маючи на увазі АТО, це ще не така війна, яка буде. Війна розпочнеться через сім років і в ній загине два мільйони людей. То буде справжня війна. І коли вона закінчиться, Україна справді стане незалежною. Із цього пророцтва випливає висновок, що наслідком цієї війни виявиться величезна кількість втрат з нашого боку та з боку ворога. Скільки їх ще буде, невідомо, оскільки ніхто не знає справжньої кількості загиблих у цій війні на нинішній день. Теоретично існують підстави вважати, що всі джерела інформації применшують загальну кількість жертв.
І на практиці я помічав, що опозиційні російські засоби масової інформації показують більшу кількість жертв з боку нашого ворога, аніж про це повідомляють наші офіційні джерела. Чому ж число жертв применшують? Скажете, яка користь нашій владі применшувати число загиблих росіян? А користь в тому, що західні експерти оцінюють втрати обох сторін як приблизно рівні. Якщо применшити число загиблих військових ворога, буде складатися враження, що у нас також втрати є меншими. Також і Кремлю вигідно применшувати число загиблих з обох сторін. Але навіть у тому випадку, якщо кількість жертв з обох сторін оцінюється навіть вдвічі меншою за реальну, навіть тоді ще немає жодних підстав для очікування закінчення війни найближчим часом. Це якщо виходити з даного пророцтва. І це незважаючи на те, що москалі нібито планують наступ на двадцять шосте вересня, а як відомо, під час наступу число жертв збільшується в багато разів, насамперед в лавах наступаючої сторони. Окрім того, я давно вже зауважував, схоже, що третього жовтня у ворога будуть такі втрати, яких не було ще від початку цієї війни. Думаю, що Генштаб Російської Федерації також передбачає величезні жертви зі свого боку в результаті цього наступу, оскільки на місце вбитих та тяжко поранених у майбутній битві Кремль намагається наперед завербувати сімсот тисяч новобранців. І все ж, якщо вірити пророцтву священника-провидця із Закарпаття, то війна, очевидно, має продовжуватися ще й у наступному році та, очевидно, тривати аж до весни. Принаймні у моєму вірші, написаному ще в грудні минулого року, під час енергетичної кризи є такі слова. Нема сирен, та світла все ж нема. Нема тривог, тенденції ж тривожні. У двері кожні стукає зима, війною стукає у двері кожні. Нема тривог, немає ран чужих, нема життів, скалічених безкарно. Засяє слово вірою живих, і всі страждання не минуть намарно. Нема тривог, тривога в нас одна, тривога наша – це дітей майбутнє. У двері нам постукає весна, і жах війни її зупинить лютня.
Це є один із тих віршів, які приходять самі. Мені залишається їх лише записати. Десь чотири роки тому також у моїй свідомості зринув подібним чином вірш, у якому є такі слова: «Сонце вовні і місяць у повні, березнева минула імла, все таємне виходить назовні, і добро повстає проти зла». Наступного дві тисячі двадцять четвертого року святкування Благовіщення припадатиме на двадцять п'яте березня, коли місяць буде у повні, а сонце в овні, як і щороку цього дня, а Великдень настане через шість днів, тридцять першого березня. І ці дати збігаються з останньою строфою цього вірша. Сонце в овні, а місяць серпочком, і виходить вода з берегів. Йде Марія з Ісусом синочком, і скидають блюзнірських богів. Тому існують підстави очікувати, що протягом цього тижня, який відділятиме у дві тисячі двадцять четвертому році Благовіщення від Великодня, відбудеться велике зрушення у свідомості українського народу. І, можливо, війна закінчиться саме в цей тиждень, але більш ймовірно, що триватиме ще приблизно два місяці. Я особисто довіряю тим своїм віршам, які не створені в процесі мислення. Отож вірю, що війна закінчиться весною дві тисячі двадцять четвертого року. Щоправда, одному із моїх глядачів наснилося, ніби війна має закінчитися ще в дві тисячі двадцять третьому році і триватиме рівно шістсот шістдесят шість днів. Але зважаючи на все зазначене, я думаю, що це символічний сон, який вказує на те, що війну з Україною започаткували сили Антихриста. Хоч це не означає того, що справжній Антихрист уже народився, оскільки апогей його діяльності, яка триватиме три з половиною роки, припадатиме на дві тисячі сімдесятий рік. Проте війну проти нас організували саме ті, хто намагається привести Антихриста до влади. Розповім дещо й про друге пророцтво, подібне до першого. Одного разу влітку дві тисячі десятого року в Дрогобичі на вулиці Трускавецькій, навпроти парку, мені назустріч йшов старий високий чоловік, якого я бачив вперше і якого не бачив більше ніколи. Він заговорив до мене і сказав так: «Я хочу з вами поговорити. Я знаю майбутнє. В Україні буде ще велика війна, і дуже багато людей загинуть».
Я запитав, чи не розпочнеться війна у дві тисячі сімнадцятому році. Він відповів, вона розпочнеться раніше. Мене здивувало, що цей чоловік чомусь заговорив про такі речі саме зі мною. Але невдовзі забув про цю зустріч, а згадав про неї лише тоді, коли отець Іван розповів мені про пророцтво священника із Закарпаття. В одному зі своїх попередніх відео я вже розповідав про свій віщий сон, у якому бачив, як Небесна Церква, апостоли, Божа Матір та святі йшли по небу на схід рятувати Україну, яка опинилася у великій небезпеці. І невдовзі побачив у сні, що Україна врятована. Цей сон наснився мені ще за правління Порошенка, а за кілька місяців до війни побачив ще один віщий сон, про який розповідав на своїй сторінці Фейсбуку в перші дні війни. Наснилося, що перебуваю в якомусь незнайомому місті, але не знаю, в якому саме, знаю лише, що воно українське. Раптом бачу високо в небі, прямо над головою, велетенський літак, схожий на фантастичні зорольоти, величиною з цілу багатоповерхівку, і я знаю, що цей літак американський. Через кілька секунд зі сходу з'являється в небі дещо менший, але більш мобільний російський літак, і між ними розпочинається битва на відстані. Я бачу лише спалахи. За декілька секунд підбитий російський літак повертає на схід і починає падати по діагоналі, врешті зникає. І тієї ж миті від літака американського відвалюється невелика частина та падає на будинки, в яких живуть люди. Я побіг до цих будинків і побачив голі стіни без штукатурки, без вікон і дверей. Чому я згадав про цей сон? Тому що він свідчить про перемогу над Росією, яка буде здобута Україною дуже дорогою ціною. І, власне, про це ж свідчить пророцтво закарпатського священника-провидця, із тією різницею, що в останньому чітко сказано, справді незалежною Україна буде лише після цієї війни.
Моя сусідка, якій вже пішов дев'яносто другий рік, свого часу розповідала мені про чоловіка, що мешкав у селі, з якого походила її матір. Перед смертю він отримав дар бачити події майбутнього. Зокрема, передбачив масштабну пожежу в Рихтичах, а її матері сказав, що вийде заміж і житиме в селі між двома лісами, яке є щасливим у Бога. Так, власне, й сталося. Цей провидець також пророкував, що незадовго до кінця світу Україна таки стане по-справжньому незалежною, але її щастя зруйнує світова війна, коли прийдуть жовті люди з Китаю. Таким чином і ці народні пророцтва свідчать про те, що в підсумку Україна таки звільниться від усіх своїх ворогів, не рахуючи ворогів далеких. Після чого настане короткий золотий вік, який триватиме приблизно до дві тисячі п'ятдесятого чи дві тисячі шістдесятого року. Щодо самої війни, то нам потрібно молитися за навернення всіх наших воїнів, щоб всі вони вірували в Бога, надіялися на Бога і любили Бога, і таким чином були вбережені небом від лихої смерти. Мої обидва діди були учасниками Другої світової війни. Один із них вдома згадував, що із тих його знайомих солдатів, які молилися «Отче наш», жоден не загинув. Але із тих, хто не молився, мало хто вижив. Коли ми молимося за охорону життів наших близьких, це добре, але ще краще, якщо й наші близькі, за яких благаємо Бога, також молитимуться і віритимуть. У багатьох випадках це стає єдиним способом їхнього порятунку. Багатьох також цікавить, коли закінчиться війна з точки зору астрології за натальною картою України. Асцендент, як бачите, знаходиться на початку вісімнадцятого градуса Козерога. Володарем асцендента є ретроградний Сатурн, розміщений у другому градусі Водолія. З одного боку, ніби й тут є перевага, позаяк Сатурн перебуває у першому полі і ним ніхто не володіє, ніяка інша планета. Але з іншого боку, ретроградний Сатурн вказує на відсутність порядку. І з'єднання зірки Альтаїр із Сатурном, яке ми тут бачимо, воно також вкрай несприятливе. У натальній карті особи таке з'єднання вказує на скорботу, розчарування, психічні розлади. Отож можна припустити, що в гороскопі держави це з'єднання також не несе чогось доброго. Астероїд Київ у цій хорарній карті знаходиться в точній опозиції з Ураном, що вказує на високу ймовірність державних переворотів.
Тим більше, що у восьмому полі, полі смерті, у цій хорарній карті знаходиться Сонце та аж три важливі планети – Юпітер, Венера, Меркурій. Асцендент у цій натальній карті знаходиться у вісімнадцятому градусі Козерога. Це сімнадцять градусів шістнадцять мінут вісім секунд Козерога. Цікаво, що на початку дві тисячі двадцять другого року дирекційний асцендент України утворює майже одночасно свої перші два аспекти за всю історію. Перший позитивний аспект – секстиль із Ерідою в Овні, і перший негативний аспект – квадратуру із Плутоном у Скорпіоні. Різниця між детермінацією цих планет Еріди і Плутона у своїх знаках становить лише близько чотирьох мінут, що відповідає двадцяти чотирьом дням. З початку тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року адміністрація Байдена прийняла важливе рішення на користь допомоги в захисті територіальної цілісності України. Відразу ж після цієї наради держсекретар Блінкен зателефонував до Лаврова й попередив про серйозні наслідки для Російської Федерації у випадку наполягання на своїй агресивній позиції. А через двадцять чотири дні, коли включилася дирекційна квадратура Плутона, розпочалася війна. Якщо дивитися на натальну карту від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, то метод первинних дирекцій показує лише початок цієї війни, але нічого не показує про її закінчення. Що це означає? Ні, не те, що буцімто війна триватиме безкінечно. Означає це те, що державний лад у нас поміняється. Є таке пророцтво, що в результаті кризи влади в Україні до влади прийдуть націоналісти. Король помер, нехай живе король. У міру дедалі більшого обезлюднення української землі наша незалежність поступово помирає. Коли ж її смерть стане для всіх очевидним фактом, народиться нова, справжня незалежність України. Насамкінець хотів би звернути увагу ще на два важливі пророцтва, кожне з яких належить священнику. Один із них – ієромонах ер пе це Тихон Троїцький, який ще в вісімдесятих роках минулого століття пророкував війну Росії проти Русі, тобто проти України, яку, за його словами, спровокують люди зі Сполучених Штатів Америки. Зле буде тим, хто на Русь святу піде, влада того захоче, але вимре вся разом, як і з'явилася. Такими словами він описав долю Путіна та його оточення.
Наступне пророцтво належить греко-католицькому священнику, дисиденту Йосипу Тарелі, якому Богоматір з'явилася під час його перебування у в'язниці. У цьому пророцтві сказано, що новий володар Росії Володимир розпочне війну з Ізраїлем, і ця війна закінчиться для Росії погано, після чого настане золотий вік. Ви скажете, що пророцтво не виповнилося, позаяк Путін розпочав війну з Україною, а до Ізраїлю він ставиться дуже добре. Але, панове, для неба існує не відступницький Ізраїль, а Ізраїль духовний, яким має стати Україна, правильніше сказати, Українська церква. І саме з українською церквою відбувається ця війна з боку сил диявола, аби її зруйнувати, щоб не було відродження християнства в усьому світі. Проте знаємо не лише те, що диявол має на землі велику силу, але знаємо й те, що ця сила є жалюгідним мізером у порівнянні із силою Божою. З нами Бог. Зрозумійте, народи, і коріться волі Божій, бо з нами Бог.